Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, хам'ячки возбудилися, продовжують лізти на йожиків, а як виявляється, лізуть далі на кактус. На сьогоднішній день я, в принципі, вже чув про себе будь-яке лайно. Зараз ми про це лайно з вами поговоримо, але на даний момент зареєстрована петиція. Так само зареєстрована петиція на сайті Кабміну звернутися до СБУ, детально перевірити Ігоря Лапіна, який працює на росіян, а також, звичайно, Раду національної безпеки і оборони використати Зеленського для того, щоб він ввів персональні санкції проти Лапіна. Ну, напевно, хочуть позаритись на мої мільярди і на ту однокімнатну квартиру, але тим не менше, напевно, їм так захочеться. Тим не менше, така петиція зареєстрована, і ось за скільки там вже, за 4 дні вже знайшло 65 довбойобів, перепрошую, ну це не я сказав, це Зеленський так говорить на таких людей, які чомусь вирішили, що вони знають, про що йдеться мова. Я вам зараз розповім, звичайно, і про цю петицію, і про дуже багато цікавих речей, але трішечки пізніше. Чому? Тому що я хочу вам показати допис мого товариша, побратима, колегу по парламенту 8-го скликання, який, на превеликий жаль, вже, як то кажуть, не живе, але колись він це написав, і це було в 19-му році. Отже, Зеленський – це проект Кремля. І це реванш антимайдану. Зовсім скоро українські державні органи появляться, в них появляться представники ФСБ і ГРУ Міністерства оборони Росії, які візьмуть в свої руки головні рычаги впливу на ситуацію в країні. Особливо це буде стосуватися інформаційної сфери. Тобто людина в 19-му році про це написала. І їхньою мішенню стане якраз таки вивернення дійсності до такого ступеню, що антимайданівці назвуться патріотами, а всіх незгідних з диктаторськими методами Зеленського звинуватять в роботі на Путіна і Росію. Отже, така історія була написана в 19-му році. Ну, про Татарових, Єрмаків, Демченків, Смірнових ми з вами дуже багато говорили. Той же самий Олександр Чалий, архітектор будапештських домовленостей, а також харківських угод і так далі, стоїть по праву руку від зеленої камарильї, як завжди, і ми знаємо, чия це робота. Ми це знаємо. Ну, хто не знав, будь ласка, долучайтесь до нашого каналу, бо зараз почнемо це обговорювати. Отже, поїхали. Петиція набрала 65 голосів за цих 4 дня, потужно, так як і все в команді Зеленського. Напевно, вони зараз активізуються. Лещенко підключить знову чергових своїх хомячків, і знову вони почнуть атакувати на різних медіаресурсах.
Так от, почав я розбиратися з тими хам'ячками, які повозбуждалися по команді офісу Єрмака. Я так думаю, що ботоферма Подоляка, звичайно, тут зіграла не меншу роль, ніж першочергова атака Лещенка. Бо Лещенко почав цю історію, розповідаючи, що Лапін, прийшовши на телеканал в одному з ефірів, сказав, що нібито Коломойського хоче забрати до себе США. А ви знаєте, це неправда. США Коломойського не хочуть забирати, бо немає кримінальних справ проти Коломойського. Лапін такий залазить на інтерв'ю Зеленського, там, де той розповідав про всяку муйню, Будапештський меморандум, насрать, пам'ятаєте, оці матюки. І там на цьому ефірі якраз Зеленський сказав, що Коломойського от хотіли забрати, бо в нього є кримінал, але я його посадив. Не можу зрозуміти. Лещенко, як бджоли проти меду, але тим не менше, ну це ж не мій рівень з тими шавками розбиратися, але все-таки петиція потужно була зареєстрована, і я, звичайно, думаю, а хто ж зареєстрував? Хто ж зареєстрував цей такий серйозний документ національної безпеки, в такої важності? Думаю, ну бо ж Лапін же ж майже як Медведчук, ворог України. Так от, дивлюся, знайшовся такий Карпчук Орест Євгенович. Ну, мені друзі підкинули інформацію, кажуть, скоріше всього, що це ця людина, яка працювала колись в Іри Суслової, з якою ми, до речі, були разом в коаліції, на громадських засадах помічником. Ну, в принципі, я, ну що, опублікував у Фейсбуці, тегнув пані Ірину, кажу: Іра, може це однофамілець, а може це твій помічник. Ну, типа там, якщо маєш, можливо, якийсь там зв'язок, ну, хоча б уточни. В зв'язку з чим пов'язано, я тої людини не знаю, він, ну, для мене ніхто, звати його ніяк. Але чомусь пані Ірина вирішила позвонити до мене, посваритися за те, що я посмів її тегнути. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що кожен має відповідати за своїх блядей. Я щось думаю, що так, а це не треба було би не до мене дзвонити розбиратися, а позвонити якраз таки до ініціатора петиції. Ну, тим не менше, можливо, це однофамілець, тому приношу вибачення за цей пост і за те, що я тегнув, посмів тегнути публічну людину пані Ірину Суслову. Тим не менше, ну, знову ж таки, ну, це ж не наші методи, не наш уровень. Тим не менше, ми ж дивимося, а хто ж буде підхоплювати зразу цю ініціативу, бо ж треба срочно, щоб підписали зразу за один день 25 тисяч назбирати. І тут вилазить такий нібито журналіст Мар'ян Ощановський. Ну, виліз та й виліз, почав він там це все розповідати, працює журналістом, навіть каже, що він політолог. От та, оцей от хлопчик, да. Оцей хлопчик і цей хам'ячок, думаю, що ж то за хам'ячок, господи боже мій, ну бо журналісти, це ж є журналісти, а є журнашлюхи. Ну от, і я думаю, вийду, ну я гляну, а що ж то за хам'ячок? Дивлюся, думаю, скиньте мені хто-небудь, і мені скидають. Чувак, тебе вже мочать телеграм-помийки, мільйонники, які я завжди казав, що треба закривати. Не тому, що вони мільйонники, а тому, що вони не несуть відповідальності за те, що публікують. Це є неідентифіковані джерела, через яких Українські громадяни споживають лайно. Я так дивлюся, думаю, ну зайду по пересиланню, заходжу туди, а там Insider UA, приватний канал для вас недоступний. Ну, коротше, вони навіть мене заблокували, щоб я навіть не міг стати одним із їхніх підписників, щоб хоча б почитати про себе особисто. Ну, чесно кажучи, я, знаєте, так, ну, ладно, попросив друзів, вони мені скріншот прислали, що це інсайдер, що там написано, дивлюся, от все те, що Ольшанський в себе в соцмережах написав. Але ж думаю, що ж то за чорт? Ну, я ж його реально не знаю. Виявляється, він балотувався колись, як кажуть, хотів стати депутатом від партії Олега Ляшка. До речі, я теж його тегнув, але з якої контексті? Ну, просто, щоб він знав, що біля нього були теж такі бляді. Хоча Олег зараз воює, честь йому і хвала, продовжує доробляти ту роботу, яку Лапін, на превеликий жаль, не доробив. Він зараз комбат і каже, що воює досить непогано, і організація в його батальйоні безпілотних систем досить непогана. Ну, по крайній мірі, сусіди справа, сусіди зліва підтверджують, і я йому за це дякую. Але ж, ну, ляді є ляді. Так от, поїхали далі. Ну, а далі один із моїх друзів, Жора Тука, написав у себе, так би мовити, ну, таке пост підтримки, що, типу, знає Ігоря Лапіна, ну, які російська агентура, ви що, куку чи що, зовсім поїхали. І я так зайшов туди до Жори, хотів йому подякувати <laughs> потужно. Як зайшов туди в коментарі, а там народ, а там хам'ячки возбудилися, полізли всі на кактуса і так піщали, плакали, але далі лізли на кактуса. Отже, деякі хомячки такі цікаві були, знаєте, ну, типа, пишуть мені в приват. Якби в приват не писали би, я би не реагував би, але, ну, написали мені, що я такий-сякий, представляєш, обсираю Зеленського. Ніхто скільки він нічого не зробив, окрім ЗСУ, а ти зрадник в такий час для країни таку муйню писати. Написала мені черговий хомячок. Вот, ну, я як хотів їй щось там відповісти, вот, зайшов, почав шукати сторінку, можливо, ви впізнаєте цю людину, але чомусь так вийшло, що бемц, ця сторінка зараз недоступна. Можливо, це технічна проблема. Спробуйте перезавантажити. Щось вони так возбуждаються і зразу свалюють. Ну, думаю, поприкалуюся, ще там полажу по коментам, мав трошки часу, натхнення. Знаєте, воно ж на пенсії людина іноді може собі дозволити такі речі. Думаю, полізу ну я ще, залажу туди, а там, коротше, ще один такий Віктор Бондар, по-хорошому товаришу Лапіну в'язниця давно плаче, не буде ніяких санкцій, має бути слідство, суд, є що йому пред'явити, сказав черговий хомячок з закритою сторінкою. Ну я, в принципі, може би не зреагував, бо думаю, ну хоч подивлюся хоч на одного, ну хто ж це такий? А вони ж такі, знаєш, закривають сторінки, а самі ж олені навіть не знають ситуації, що, в принципі, це ж можна знайти. Ну, знайшов я того оленя, от ріелтором підробляє, навіть фотографія та сама, що на Фейсбуці. Ну, думаю, ідіот, то що ж ти сторінку закриваєш? Ну, сиди собі там в своїх грибінках та й сиди, ти ж мене не знаєш.
Ну, напиши, пане Ігорю, отут тут вас звинувачують, а давайте поспілкуємося. Ну, я так зрозумів, що мені пора з цією темою вийти, бо, чесно кажучи, ну, але ж як же ж можна спілкуватися з хам'ячками, які закривають сторінки і думають, що можна прийти, насрати і втікти. Ну, ладно, думаю, ще одного почитаю коментаря. Прочитав коментар, написав дуже потужний Юрій Гречко. О, Лапін, як і Луценко, ще той вояка. Думаю, бляха-муха, ну чесно, ну мені трошки обідно. У 2014 році пішов штурмувати позиції рашистів і сепарів на цей в батальйоні Айдар служити і штурмувати на Луганщині. Ну, думаю, бляха-муха, 22-й рік, командир батальйону спецназу, важкі бої, Попасне, Троїцьке. Ну, думаю, бляха-муха, ну чесно, обідно. Ну, що ж ти пишеш, ще й за Юру Луценка згадали. Я би, знаєте, як ще коли за мене кажуть щось, ну мені це якось ще півбіди. Ну я ж то точно знаю, слухай, ти багато знаєш генеральних прокурорів, які махали кайлом, рили окопи і воювали в Бахмуті. В Юри Луценка обидва сина на війні, сам був на війні. Ну що ж ти пишеш, думаю, де ж то ти в нас воював? Ну, думаю, гляну, хто ж то цей Юрій Гречко? Заходжу, ти б здається, Прикарпатець Юрій Гречко знявся в пошляцькому кліпі. Ну, тобто, розумієте, оте от чмо, ой, перепрошую, оце от мачо мені пише про те, який я воювака, а саме, гляньте, який. До речі, я навіть не знаю, де він зараз воює. Судячи по зовнішньому вигляду, запросто міг би бути десь допомагати рити окопи, таким як Юра Луценко під Бахмутом, чи зараз, наприклад, під Покровськом. Та? Але щось я так дивлюся по його сторінці, ну геть не пахне військовими, а смердить лайном. Ну, тим не менше, якщо воно смердить як лайно, виглядає як лайно, то, напевно, воно і є лайно. Так от, друзі, ви розумієте, коли я почав сьогоднішній цей етер, я ж не думав, знаєте, сидіти там, щось там виправдовуватись. Ну, возбудилися хомячки та й возбудилися. Але якось поки ще їх не так багато, а ви зможете це подивитися на сайті, там є такий рядочок, називається «Підписанти». Можливо, ви там когось своїх знайомих знайдете. От, будь ласка, всі ж їхні прізвища, все є, коли підписано, хто підписав і так далі. Просто почитайте, можливо, цих підписантів ви знайдете. От бачите, вони ж всі ж тут, як тут, на долоні, вони всі гарненько виглядають, такі от в електронних петиціях. Жоден з них же ж, паскуда ж, ну реально, хоч би позвонив би, спитався. Пане Ігорю, до мене люди дзвонять через Фейсбук, чи знають мій телефон, це не є велика таємниця, розумієте? Оце все підписанти. Так, це ті підписанти. І вони кажуть, що по Лапіну давно в'язниця плаче. Ви знаєте, вчора був непоганий ефір, який я дуже щиро вам дякую, що ви його підтримали своїми репостами, файниками, вподобайками. І, звичайно, мені дуже приємно, що ви так переживаєте разом зі мною за Україну. А цей ефір стосувався заяв Зеленського, що кому не подобається, хто хоче критикувати, кому не подобається все, що робиться, оцей варіант єднання від Зе, то можете пензлювати з України і залишайте українське громадянство. І, звичайно, звичайно, беріть громадянство іншої країни. Можливо, він мене з кимось переплутав. В нас ухилянти свалюють, а нормальні громадяни тут, розумієте? І я не збираюся міняти своє громадянство. Я народився українцем, напевно, і здохну українцем, але, по крайній мірі, я ще станцюю на кришці гроба у деяких багатьох рашистів, ну, скажімо так, завдяки моїм побратимам Збройних сил України, які продовжують тримати рубежі. Ну, я не міг сьогодні не виложити цей відеоролик, чесно скажу, стирив Богдана Процишина. Ну, реально стирив. Я йому там лайкнув, взяв, скачав, щоб з вами поділитися. А що ж буде в Україні, якщо всі свалять, всі ті, кому не подобається Зеленський? Хомячки, ви думаєте, що підуть захищати цю країну перед росіянами? Ні, хомячки не підуть захищати. І якщо всі, кому не подобається, хто не засунув ще до сих пір язик в дупу Єрмака, Подоляка, Зеленського і інших з ним там Лещенків і так далі, то якщо це відбудеться, то буде десь приблизно ось так.
Ей! Люди! Ей!
Ну, така історія. Тобто, це про що мова йдеться? Мова йдеться про те, що Ігор Лапін надіється, що все-таки подивиться правову державу Україна, як кажуть, в прямому житті ще застану, що вона є правова, а не ручна обіз'яна чи ручна палка в руках якоїсь обіз'яни. Да? Я вважаю, що правосуддя має бути і запит на справедливість має бути задоволений. Дехто мені каже: слухай, Лапін, ну а чого ти не подасиш на них в суд? Ви собі уявляєте, яка кількість отаких хомячків, які от будуть писати всяке лайно? Ви уявляєте, скільки я життя потрачу на суд? А для того, щоб було зрозуміло, чого ж то Лапін не подає вже більше на суд, я скажу, я в своєму житті 3 роки присвятив судовим позовам захисту своєї честі і гідності. І ви знаєте, ви будете здивовані. Але, звичайно, я його виграв. Так, виграв, будь ласка, от вам невеличкий сюжет багаторічної давнини, і зараз ми про це також поговоримо.
Виграв суд проти інформаційного агентства «Волинські новини». За словами нардепа, журналісти цього інтернет-видання систематично наводили наклеп на нього та його оточення.
Журналісти, значить, підконтрольні певним ЗМІ, перекрутили інформацію, додали туди кучу просто бруду, починаючи з того, який я був поганий в школі, навіть не дивлячись, що я школу закінчив тільки з 2 четвірками.
Що я там і вчився погано, і сфабрикував собі стан здоров'я, і купив там, не знаю, що я ще там не купив, там і контрабанда, і сигарети, і хабарництво, і мародерство, і все, що хочеш.
Найбільше нардепа обурило те, що ресурс висвітлював неправдиву інформацію про побратимів. Лапін воював у добровольчому батальйоні «Айдар». Волинські новини написали, що він та бійці загону, яким він командував, займалися мародерством.
Розумієте, друзі, про що йдеться мова? Оце в суді ті, хто вижили з тої роти Золушки, котрі зі мною пройшли все горнило війни. Так, оце вони в суді прийшли, тому що саме на них писали, що вони там і мародери, і Лапін їхній командир, і так далі. Ну, але так, трішечки історії. Колись батальйон «Айдар», зайшовши на дачу комуніста Клінкарова, знайшли схрон зі зброєю, причому з російською зброєю. Ну, але медіа повії, медіа шльондри, які належали групі Коломойського, а саме Волинські новини та аверси і шмаверси і так далі, вони ж понаписували, що ми ж мародьори. Ну і я ж думаю, а звідки ж то все починалося? Так от якраз таки на цьому суді стояла крапка, що хлопці прийшли і почали, підтримали мене в суді, це ті, з ким я воював. Лише вони можуть щось сказати, а не шалави, які десь там незрозуміло по тилам сиділи і сьогодні щось там розповідають. І ми прийшли на суд. Ну, будь ласка.
Ну, я особисто був тоді, коли ми заходили на дачу Клінкарова в рамках зачистки.
Це я зараз просто нагадую, Клінкаров – це депутат Верховної Ради від Комуністичної партії, в якого в Луганській області було майно, помешкання, дача, і ми там знайшли схрон зі зброєю. А після цього нас звинуватили, що ми нібито там щось підкинули йому. Розумієте? Тобто айдарівців звинуватили. І розпіарили це не тільки російські новини, але й волинські. Так, саме волинські новини почали розпіарювати цю всю історію. Ну, не тільки цю, зараз поговоримо далі.
От, і ми там знайшли зброю в собачій будці, про що є відео. І там було ще багато хлопців, не багато, ще там три хлопці, це все знімалось на відео. А потім все перекрутили, як будто ми зайшли туди для того, щоб забрати машину там, і так далі.
На сьогоднішній день це почало стосуватися не імені Ігор Лапін тільки, а імені батальйону «Айдар». Це ім'я почало поплюжитися в російських засобах масової інформації. От. І в зв'язку з цим просто це вже мені вже просто надоїло, і хлопці мені сказали: командир, давай будемо, типу, подавай в суд.
Суд першої інстанції не задовольнив позов, а ось апеляційний визнав повідомлення інтернет-ресурсу
До речі, суд першої інстанції не задовольнив позов і сказав, що мені треба привести свідка. Знаєте кого? Ви офігієте. Я мав привести в суд Цукербергера, власника Facebook ресурсу. Тобто Ігор Лапін, щоб доказати, що він не верблюд, мав привести Цукербергера. Не ті, хто на мене писали, не ті, хто через соцмережі запустили хвилю, а потім інформаційні агентства цю хвилю підтягнули. Розумієте? Я мав привести Цукербергера на суд в Луцьк.
Ну, лярви тупі, реально, ну як по-другому ще назвати? Але, Богу дякувати, апеляція розібралася.
Наклепом.
Стягнути з відповідачів Грицька Ігоря Йосиповича, приватного підприємства «Волинські новини» в користь позивача Лапіна Ігоря Олександровича 1 гривню моральної шкоди.
Представники відповідача на це судове
Ви скажете, чому одну гривню, а не мільйон? Слухайте, ну тут же ж питання було принципове. А ви що думаєте, вони хоч цю гривню заплатили? Ні, ці скнари навіть одну гривню не заплатили. Нехай вони нею вдавляться, тому я й не писав там, бо я розумів, що вони навіть гривню не заплатять, щоб виконати рішення суду. Ну, але тим не менше.
засідання не з'явилися.
І на судове засідання Зеленський – це проект Кремля. Зрозуміли? І вони будуть вивертати дійсність до такої ступеню, що антимайданівці назвуться патріотами, а всіх незгідних з диктаторськими методами Зеленського звинуватять в роботі на Путіна і Росію. Тому ми маємо сьогодні цю петицію і знаємо поіменно всіх довбодятлів, яких я називаю хомячками. Ну, така історія, друзі. Я вам щиро дякую за вашу підтримку, за те, що ви підписалися. Ну і що? Слава Україні! Попри всі негаразди, ми все рівно переможемо.